Вітаю, це відео буде про порожні банки, напевно, за березень, хоча їх не назбиралось так багато, але вони великі, займають багато місця, тому я вирішила показати їх зараз і також одразу за можливістю буду показувати те, що беру на заміну. Це весь догляд за обличчям, який закінчився в мене за цей місяць. Почну з гідрофільної олійки. Це олійка від Mixon, дуже мені сподобалась. Хороша олійка, вона легко змивається, вона при контакті з водою перетворюється на емульсію, не відчувається як олійка безпосередньо на обличчі, не залишає ніякої ні плівки після себе, ні жирності, чудово змиває макіяж, не щипить очі. Класна олійка, вистачило надовго, мені здається, десь на півроку, щось таке. Я би, ну, в цілому, я її можу порадити, і я би її повторила, але зараз в мене на заміні є інша, якщо буде можливість, я повторила. Але в цілому хороша олійка, варта своїх грошей, добре очищує шкіру і також нею можна очищувати пори, якщо на суху шкіру сухими руками і довго масажувати шкіру ділянки, де є проблеми з забрудненими забрудненими порами, то вона чудово з цим справляється, тож класна олійка. І їй на заміну в мене олійка від Косір. У мене вже була міні-версія цієї олійки, і зараз повнорозмір, також приходила на огляд. Теж класна олійка, вони в цілому схожі, особливо якоїсь відмінності від них між ними, верніше, не бачу. Ця з гіалуронкою, ця з бобами, але в цілому вони дуже схожі за дією. Ця також перетворюється на емульсію при контакті з водою, також добре очищує пори. Для мене, ну, в цілому однакові і однаково хороші, тому, в принципі, обидві можу порадити. Наступне це гель для вмивання від Somi by Me. Some by Me. А, давно в мене цей гель. Він як гель для вмивання тире маска, тому що він такий як пінка, якщо він спочатку як гель, але якщо залишити на обличчі, то перетворюється на пінку, можна використовувати як маску для очищення пор. Рідко я таке робила, все ж таки використовувала як гель для вмивання на ранок, тому що на ніч в мене пінка. Не закінчила, трішки залишилось, тому що термін придатності вийшов, і я вже не хотіла ризикувати. До того ж, в мене з'явилось багато нових вмивачок, тому, в принципі, нічого страшного. Але так, загалом, хороший засіб, добре очищує, трішки підсушує шкіру, але також він добре очищує пори і як ранкова вмивачка класно. Але я люблю пробувати щось нове. І на заміну взяла вмивачку від американського бренда Youth to the People, не знаю, якось так. Ну, знаю, просто не впевнена в своїй вимові англійсь, англійської. Класна вмивачка, можна помітити, що я вже її достатньо використала. Єдиний, мені здається, її недолік – це те, що вона в склі, і я не можу її тримати на поличці перед зеркалом, тому що боюсь, що вона <laughs> його її знесе, тому тримаю на раковині. Але це єдиний недолік, так мені подобається пінка. Да, гель для вмивання. До її, його аромату треба звикати, тому що це типу суперфуд з овочами, зі шпинатом і трішки такий трав'яний аромат, не найприємніший, але зараз я вже звикла, в цілому мені вже, вже подобається. Класно, трішки підсушує шкіру, знов-таки використовую тільки на ранок, тому що на ніч в мене пінка. Хороший засіб, трішки дороговатий, але враховуючи, в принципі, двісті тридцять сім мілілітрів, ну не знаю. Мені подобається, дозатор зручний, нічого поганого сказати не можу, чи що добре. Наступне це серум від O T D, якось воно там розшифровується, але я не пам'ятаю. Це ексфолюючий серум, і це четвертий засіб від бренду, який в мене закінчився. Я обожнюю цей бренд, я обожнюю цю серію. Дійсно, разом з тонером з цієї серії працювала чудово, це мій рятівник моєї шкіри. Ну, при, ну, в будь-яких випадках я використовувала цей засіб, і він мені допомагав от разом з тонером. Сам серум був густий, а, причому він не сушив шкіру. Він був такий досить зволожуючий, хоча він типу ексфоліюючий, але також додавав зволоження. Мені дуже сподобалося. Я би, я би повторила, але знайти в нас складно. Якось я бачила цей бренд в Т К Макс. Я би сто відсотків повторила, тому що і тонер з цієї серії класний, це така фіолетова серія, типу нічна, з кислотами. І серум дуже класний, краще їх використовувати разом, ніж окремо, але я також використовувала цей серум із іншим тонером, також чудово працював, але все ж таки вдвох вони працюють краще. Чудовий засіб, і взагалі бренд мене здивував, тому що багато про цей бренд не кажуть, його мало де можна знайти, але це дійсно класний бренд, який вартий уваги, і зволожуюча серія, і ексфоліююча, мені дуже сподобались. Ну, на заміну те, що беру, не буду показувати, тому що в цілому у мене багато різних серумів, і якось показувати конкретно один не бачу сенсу. Маска з A H A кислотами і, здається, ніацинамідом. З глиною так точно, не пам'ятаю, що саме тут у складі. Ну, гліколєва кислота, lactic acid і що то там, рисова пудра і глина. Дуже мені сподобалася ця маска, хоча взагалі не фанат масок будь-яких, тому що мені здається, що можна підтримувати шкіру в гарному стані і просто з доглядовими засобами без масок. Але мені прислали на огляд, дуже люблю цей бренд, загалом все, що пробувала, мені все подобається. Маску, маски цієї вистачило досить надовго, вона, їй потрібно буквально трішки, дійсно тоненького шару достатньо для того, щоб маска чудово працювала. Вона має аромат якогось вершкового печива, дуже незвично, але мені сподобалось. Має ексфоліюючі часточки в собі, але при цьому не травмує шкіру. Для моєї жирної шкіри було чудово, і мені подобається, що вона така, хоча й має глину в собі, вона не застигає і не тріскається на обличчя, тобто не пересушує обличчя. І її не треба довго тримати, там буквально хвилин п'ять, я її вже змиваю, працює буквально з першого разу, помітно, що пори стали чистіше, Відповідно, і трішки візуально менше виглядають. І а для мене це велика проблема, що широкі пори розширені, вірніше, бо жирна шкіра. Маска чудово працює, однозначно раджу, вона, ну, відносно бюджетна. І пробничок пілінгу від Idem. Я його тут так відкрила, я просто порвала випадково ножом пакування, в якому воно все прийшло, і тому <laughs> вже використовувала звідси. Використала, вистачило, верніше, на один раз, і то не на повний, тому що його треба наносити на цей ватний диск, а на ватний диск тоді треба більше, ніж півтори мілілітра засобу. Але в цілому мені сподобалось, він, хоча і легенький, тому що тут лише A H A і P H A кислоти, але гарний, я можу сказати, що шкіра виглядала після нього добре, я використала на ніч. Зранку мені сподобався стан шкіри, тому, хоча він досить дорогий, я би, напевно, якщо там зберу бали або буде якась величезна знижка, я би колись спробувала повнорозмір, тому що засіб в цілому цікавий і в мене приємні лише враження про бренд, тому, ну, раджу придивитися принаймні до цього бренду, бо в них хоч і не великий асортимент, але є щось цікаве. Це засоби для тіла, які закінчились в цьому місяці. По-перше, це лосьйон для тіла, який в мене в Project Penny від якоїсь, це, здається, корейська або, да, корейська фірма. З кавою, ну, аромат більше такої молочної кави. Мені в цілому сподобався, але нічого особливого я б не повторювала. Я знаю, що популярний чомусь цей лосьйон тільки з полуницею в інтернетах, але не розумію чому. Він зволожує, але це не щось таке унікальне, ні щось надкруте, що мені хотілося б повторити. Аромат теж не був якимось надзвичайним. Це просто хороший засіб. Ну, я не можу називати якісь недоліки, але я не розумію, чому він настільки популярний. Я часто про нього чую в інтернетах, в інстаграмі, вірніше. Закінчилось, ну майже закінчився. У мене там ще він перелітий в маленьку баночку від Sol de Janeiro, тому що не хотіла тримати цю величезну бадью. Плюс дозатор погано працював, він або надто мало продуктів віддавав, або навпаки дуже багато. Я там вишкребла все, що змогла, відкривала, переливала, вишкребувала, ну, показувати вже не буду, щоб не запачкати. Але для себе зрозуміло, що п'ятсот грамів, тут навіть п'ятсот шістдесят грамів засобу для мене це забагато для тіла, тому що я не використовую його постійно, я використовую там два, максимум три рази на тиждень, і уходить його небагато, і пів літра <laughs> крему для тіла це для мене забагато, тому що я люблю пробувати щось нове, а цей не був чимось таким унікальним, щоб мені хотілося використовувати його постійно. Ну, дійсно, його вистачило мені надовго, але він мені вже трішки набрид. І ще з кремів для тіла, це, ну, вірніше, це серум для тіла від Topicals. Буду брати повнорозмір, це класний засіб. Він має такий не дуже приємний аромат, як і все від Topicals. <laughs> Ну, але це єдиний недолік, який є у цього бренду, тому що їх засоби просто чудові. І це класний засіб, в мене жирна шкіра на тілі також, і Часто забиваються пори і схильна до акне в зоні декольте та плечей. І оцей засіб лікує акне, лікує сліди від акне, рубці, якісь шрами загалом. І мені сподобався цей засіб, і я точно буду брати повнорозмір трішки пізніше, бо зараз є чим користуватись. А плюс він ще чудово працює на зони там, після гоління від полуничної шкіри, так званої. Класний. Загалом бренд бюджетний, але дуже-дуже дієвий. Єдиний недолік, да, це аромати, але точно буду брати повнорозмір. І два мила. Подібні милки я використовую і для рук, і для тіла, як гель для душу, тільки твердий. Звичайних рідких гелів для душу в мене немає, я їх не дуже люблю. По-перше, це від L'Occitane. Я не купую L'Occitane, це був подарунок. Не купую, тому що L'Occitane тестується на тваринах. Я дуже чекаю, коли цей бренд нарешті стане cruelty free, тому що в них є дійсно класні засоби. Але дуже дорогий цей засіб. Тут сто грамів милка, вистачило його ненадовго, але він був такий зволожуючий, дійсно, тут позиція оливкова олія чи щось таке в складі. Класна милка, мені подобається, але ну, дуже маленький цей розмір. Ну, у цього такий, як розмір, да, він великий, але це стандартний, його вистачає надовго, а цей ні. Але не сушив шкіру, зволожував, але при цьому не жирнив, нічого. Класне мило, але про недоліки вже сказала. Ну і аромат мав якийсь звичайний такий мильний, трішки приємний, але нічого особливого. А оцей мав дуже приємний аромат. Тут написана ванілька, але насправді, мені здається, ну, така ванілька з корицею. Дуже приємний аромат, настільки, що він залишався і стояв цей аромат в ванні, тобто я заходила в ванну і відчувала цей аромат, і це щось незвичне, тому що зазвичай мила не настільки парфумовані. Взагалі мильного запаху від нього не було. Він просто має приємний парфумований аромат. І це чудовий засіб, він був такого коричневого кольору. Вистачило надовго, тут скільки, двісті грамів, ну, стандартний розмір для подібних мил. І я люблю такий формат, тому що і на тілі залишається запах, аромат, вірніше, і в ванній кімнаті стоїть приємний аромат, і руки ним приємно мити, і при цьому не пересушував, чудова милка. І зараз в мене використання ось таке мило, не знаю, що за фірма, двісті п'ятдесят грамів, зеленого кольору з жасміном. Аромат приємний, я б не сказала, що прям жасмін жасміном, але щось подібне є. Ну, в принципі, оце мені сподобалось більше, воно не так сильно сушило шкіру. Для мене це не проблема, ну, я маю на увазі, якщо я використовую його як гель для душу твердий, але якщо я постійно мию руки, а я постійно мию руки, <laughs> я мию руки разів п'ятсот за день, я з тих людей, які дуже полюбляють мити руки після будь-чого, до чого я доторкнусь. І воно трішки підсушує руки, звичайно, що Рідке мило, звичайно, не так це підсушує. Але в цілому непогана милка. Знов-таки, я полюбляю такий формат. Єдине, що ну, двісті п'ятдесят грамів це просто незручно. Воно отаке величезне. Це було менше і це було ще більш менше. Оце і не, не обріжеш, і якось і використовувати незручно, але в цілому норм, в принципі, це стандартні мої варіанти, які я показую <laughs> кожній порожній банки. Декоративка, парфюмерія і засоби для нігтів, всього потрохи. По-перше, це з Project Pan підводка від Catrice. Вона насправді там ще не до кінця закінчилась, не до кінця закінчилась, але вона стала вже майже прозорою, вона там напівпрозора, це вже просто негарно виглядає на очах, навіть якщо нашарувати, тому це вже порожня банка, нею неможливо користуватися, не раджу, тому що вона дуже швидко почала втрачати свій пігмент, і при перших свочах вона була досить пігментованою, а потім вже ставала все більш прозорою і прозорою. Плюс нестійка, малювати стрілку було нею легко, але я б не повторювала, нікому не раджу. Колір гарний, це нуль тридцять колір, але стійкість ніяка і стає прозорою. Не дуже, ну, принаймні не засохла. Тональний від Revolution Skin Silk, ну я вже сашеточки викинула, тільки залишила упаковку. Дуже класний тональний, я не очікувала, тому що, ну, мало хто з тональних від Revolution мені подобались прямо от на сто відсотків. А цей засіб прям чудовий. Він як для бюджету, це просто вау, і я не, не розумію, чому так мало про нього кажуть, тому що це дійсна знахідка. Враховуючи, що я більш полюбляю якісь дорожчі тональні і взагалі, ну, намагаюсь менше користуватися тональним. От. Оцей засіб класний. В цілому я би навіть була б не проти спробувати повнорозмір, але знов-таки я зараз мало користуюсь тональним, і в мене є мої дорогі улюблені засоби, тому якби купувати, звичайно, що не буду оцей. Але точно раджу, і, в принципі, якщо буде нагода спробувати, я спробую. Покриття середнє, можна легенько зробити, як я люблю. Тут написано, що він Luminous, насправді ні, він давав живе покриття, от що мені подобається, він не був сяючим, там не було ніяких там блискіток чи сяючих часточок, він був звичайним тональним, але він виглядав гарно, він давав живе таке покриття, нічого не підкреслював, нікуди не западав, тримався добре, нагадував, в мене жирна шкіра. Фіксувався добре і перекривав синці під очима. Коротше, дуже класний тональний, якщо ви не пробували, то однозначно раджу. Я дуже рада, що спробувала його.
Краплі сушка від Essence, ну, я думаю, всі пробували, звичайна річ. Зараз я використовую, дай боже, один шар якоїсь бази напівпрозорої, тому мені не потрібна сушка, я от її добіла і, ну, найближчим часом купувати не буду. Якщо в майбутньому я захочу повернутися до активного використання лаків для нігтів, то, думаю, мені знадобиться цей засіб. Но сказати щось магічне, що він робить, він магічно нічого не робить, але трішки допомагає підсушити лак. І міні-версія від Каялі Ваніла. Дуже мені подобався цей аромат, але я нагадую, якщо хтось забув, Худа підтримує Росію, і Худа постила негарні сторіс про Україну, тому ми її не підтримуємо. Ось, але давно в мене стоїть цей аромат, дуже класний, і <laughs> часто <laughs> дуже чула компліменти від чоловіків, в таксі особливо, коли сідала, <laughs> не розуміли люди, що це <laughs> парфюм, а не булочна, як мені казали, чи щось таке, пікарня. Коротше, дуже компліментар, компліментарний аромат, але під кінець вже мені почав набридати цей запах. Я люблю просто в цілому ванільку, я люблю моноаромати, і ваніль одна з улюблених моїх нот. Люблю ванільні парфюми, і тут така прям насичена, насичена ванілька, дуже приємна, мені подобається. Шукаю щось подібне, але в цілому зараз ванілька мені також набридла, тому що, ну, треба щось міняти в житті. І зараз я більше на якісь такі квіткові аромати підсіла, але ванілька все одно класна, мені подобається, але я би не повторювала цей аромат найближчим часом так точно, навіть якби Худа була адекватною людиною, тому що <laughs> піднабрид. Але в цілому норм, рада, що закінчила, і це вже мій, моя друга міні-баночка від, від Каялі. І засоби для волосся, по-перше, сухий шампунь від Batiste. В цілому, ну, я не знаю, що вам тут казати, ви і так всі про нього знаєте. Серед бюджету він, він норм, але я пробувала класні інші сухі шампуні, вони дорожче, звичайно, коштували. І в порівнянні з ними повертатися до Батіста мені не хочеться, а я закінчила вже, тому що м, треба було закінчити, що я наробила. Тому що треба було закінчити, вже набридло, що стоїть така величезна банка. Не знаю, от як для, для бюджетного засобу норм, але є засоби набагато краще, ну вони трішки дорожчі. Ну не знаю, я би вже не хотіла повторювати, я би краще доплатила і купила би те, що мені подобається. Зараз показувати те, що в мене там я беру на заміну, я не буду, там маленькі баночки, мені до них довго добиратися. Я не часто користуюсь сухим шампунем, тому що якось я свій розклад життя підкоригувала під розклад миття голови. І мию голову через день, і мені нормально. Рідко коли користуюсь сухим шампунем. Тому це, цього засобу мені вистачило надовго. Шампунька, яка впала від Канту, і зараз в мене ще закінчилась е, теж від Канту, тільки якась інша. Оця ще більш-менш норм, а це от, типу, для кучерів, більш така глибоко очищуюча, вона З ментолом, і вона холодила шкіру голови, в цілому норм, але я більше не буду пробувати шампуні від цього бренду. Зараз майже закінчила, там залишилось теж від цього бренду шампунь, теж подібне упакування, тільки вже якесь звичайне. Ця просто була прозора, і в мене жирний, жирна шкіра голови, тому я обираю тільки прозорі шампуні, тобто, щоб там не було блискіток, щоб вони не було, не були перламутровими за кольором та текстурою, а от та шампунька якраз таки перламутрова, там мучую з нею, ну, майже закінчилася. Але працюю, нічого особливого сказати не можу, очищувала більш-менш норм, але пробувала і краще, тому закінчилось, слава Богу. І мільйони, ну майже мільйони пробників для волосся від різних брендів, це з Sephora поприходили. Почну з крайніх жовтеньких, використовувала буквально нещодавно, не знаю навіть, що за бренд. Не вистачило сім мілілітрів, не вистачило навіть на те, щоб один раз помити голову. Маю на увазі, що я під час миття голови мию її двічі поспіль. От навіть на один раз не вистачило. Щось особливого сказати не можу, був приємний аромат, залишався на волосі недовго, десь день, але це, це його... Щось особливого сказати не можу, не знаю, якийсь прохідний засіб, і навіть на Сефорі я цього бренда не бачила, особо, напевно, якось не, при, не припав на, на, на очі. Наступне теж е, шампунь і кондиціонер, які ніяк мене не вразили. Е, вони не мали якогось особливого аромату, ну, звичайно, якийсь засіб, ну, можливо, там кондиціонер ще більш-менш норм, але, ну, якось очі, очищував волосся, ну, якось на один раз вистачило, ну, нічого особливого. Але, але, Fable Mane, Fable Mane, не знаю, як правильно читається, дуже мені сподобався цей шампунь. Мав приємний аромат, для мене приємний. Взагалі, він дуже яскравий, і часто в відгуках бачу, що не подобається людям цей аромат. Він такий трав'янистий, але мені сподобався. Мені сподобався, він довго тримається на волоссі, і саме шампунь я буду брати повнорозмір. Знов таки, досить він такий трішки дорогий, я буду чекати там на знижки або збирати бали на нього. Щодо кондиціонера, не знаю. Він якось, я б не сказала, що він додає якогось об'єму чи щось таке прикольне, тому що пробувала і більш потужні, скажімо так, кондиціонери, але шампунь класний, хоча він для об'єму, тобто не для там, очищення, не для жирної там шкіри голови, але мені сподобався, дійсно класний і щось так добре очищував волосся, взагалі цікавий бренд для мене. А, незрозуміла штука – це серум з кислотами для скальпа, і це вже другий мій подібний засіб, і я їх не розумію, вони нічого мені не роблять. Я використовую раз на тиждень, і вони нічого не роблять, вони не покращують, вони не роблять е- шкіру голови менш жирною, не продлівають дні, коли я можу не, викр... не, не мити голову. Нічого не роблять. Ну, вистачило надовго, але мені здається, разів на п'ять так точно. Наносила як треба за інструкцією, все добре, але нічого взагалі ніяк. Я думаю, що можливо проблема в мені, а можливо просто в цих, в цих засобах, тому нічого сказати про нього не можу. І олійка від Y. А, в цілому прикольно, мала приємний квітковий аромат, але від Gisou мені подобається трішки більше. Хоча я не можу сказати, що в неї є якісь недоліки. Вона класна, вона виконує всі свої функції, просто від Gisou мені чомусь подобається більше. Можливо, тому що від Gisou вона густіше для мого типу волосся і типу вкладання більш густа олійка підходить більше. Але ця також класна, не знаю, можливо, я би колись повторила версію побільше, але бренд також невиправдано дорогий, хоча в них прикольні засоби, але надто, надто дорогі для себе. Вистачило, до речі, надовго, одного мілілітра вистачає дуже надовго, класна в цілому олійка. Але знов-таки від Gisou мені подобалось краще, але мені здається, що тут залежить від особистих вподобань щодо волосся і стилю укладки. Отже, це всі порожні банки, які в мене назбирались за цей місяць. Ну, здається, що за цей місяць. Я не пам'ятаю, коли в останній раз знімала відео про порожні банки. В цілому кількість нормальна, як за місяць. От, великі просто вони, тому не хотіла їх довго зберігати, але в цілому кількість нормальна. У мене не так сильно що закінчується, ну і враховуючи, що багато пробників використала. От, пишіть, чи ви чимось користувались, чи, можливо, вас щось зацікавило. Я рада будь-яким коментарям. Ставте вподобайки, підписуйтесь і хай щастить!